Коломийські школярі визначили, хто краще керує дронами. У місті вперше відбулися змагання з керування безпілотниками серед учнів закладів освіти громади. Долучились 6 команд, організатори змагань – громадська організація «Крила Карпат». Про перебіг і результати змагань розповімо далі.
Вміння керувати дронами – одна із найнеобхідніших навичок у сучасній війні. Вчаться моделювати, створювати і керувати безпілотними літальними апаратами й учні шкіл у багатьох регіонах України. У коломийських закладах освіти діти також вчаться керувати дронами. Окрім шкіл, у місті навіть працює клас, де навчають додатково керувати безпілотниками. За останній рік вже є достойні результати. Спільно займаючись у цьому класі і в навчальних закладах, команда коломийських учнів отримала перемогу на всеукраїнських змаганнях із керування безпілотниками. Тому, аби надалі підтримати дітей у громаді, організували змагання серед учнів.
Ми проводимо перші змагання в Коломиї. На початку осені ми виграли грантові кошти міської ради для проведення змагань.
Ідейники та основні організатори цих змагань – громадська організація «Крила Карпат», продовжує Тарас Івасюк, завідувач навчального класу з керування FPV-дронами. Зробили це у співпраці з багатьма однодумцями.
Хочу подякувати таким організаціям, як обласний госпіталь ветеранів війни, ГО «Тризуб» імені Степана Бандери та ГО «Сила громади» за організацію даного заходу.
Загалом участь у змаганнях взяли 6 команд. Це представники 1-го, 8-го, 5-го, 9-го та 2-го ліцеїв і школярі із Товмачика. Такі змагання у важких умовах сьогодення – це підтримка для школярів та мотивація для зацікавлених у керуванні безпілотниками і надалі покращувати свої знання та вміння, переконаний генеральний директор Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Ми запропонували таку ідею створити школу дронів, щоб діти приймали участь. З цього виникли якісь зацікавленості створювати, самим літати, виявляти серед них таланти, зробити змагання, так як сьогодні ви бачите, одні з перших змагань між школами Коломийщини. Потім хочемо вийти на обласний рівень, ми десь обговорили вже, ну і дасть Бог, може це буде і всеукраїнський такий рівень серед шкільних, серед учнів шкіл. А ми, зрозуміло, що кожні змагання це має бути якісь подарунки, так? Ну і сьогодні ми зрозуміли, якщо ми не змотивуємо дітей і не визначимо переможця перше, друге, третє місце, діти будуть старатися ще більше. Вони будуть знати, що за цим ще стоїть якась винагорода, яка ці гроші вони можуть також використати знову своє навчання.
Серед суддів на змаганні Юрій Белявський, координатор проєктів громадської організації «Сила громади». Каже, для нього це новий досвід, тому враження переповнюють. Та ще більше вражений від вмінь та навичок коломийських школярів.
Я вражений, того що насправді те, що вони Роблять своїм вже досвідом, типу, це просто вау. Типу, я тішуся, що таке відбувається в Коломиї. Сподіваюся, що організація «Крила Карпат» буде масштабуватися, робити все набагато більше, ще якісніше, ще масштабніше.
Що ж до результатів, третє місце у команди «Аероавангард» першого ліцею. Другими стали вихованці дев'ятого ліцею команда «ПроСкай». А перемогу здобули учні Коломийського п'ятого ліцею команда «Сокіл». Переможці діляться, для них це дебютні змагання. Напередодні тренувались впродовж 3 місяців.
Ну, напевно, так. Хотіла такого результату.
У індивідуальному заліку перемогу здобув вихованець дев'ятого ліцею Василь Вінтоняк.
Трохи очікувала, я думала, що я, чесно, візьму друге місце, а не перше. Ну, і особисто я літав на трьох симуляторах. Це DCL, якщо не помиляюсь, Uncrashed і Liftoff.
Усім, хто хоче більше дізнатись про керування безпілотниками, учасники змагань рекомендують не боятись, хоча б кілька разів спробувати і, звичайно, звертатись на консультації у громадську організацію «Крила Карпат». Там навчать усім тонкощам справи польотів на дронах.